Друзі, вітаю всіх! Хочу вам розказати сьогодні про роботу в моєму шахтному котлі турболізаторів. У мене їх два. Є думка про те, що це все взагалі не потрібне, оця железяча. Хтось вважає, що потрібне. Я буду казати тільки про свій котел, про свій досвід, про те, як ці турболізатори працюють у мене в камері допалу в моєму шахтному котлі. У мене, значить, це моя камера допалу от, піролізних газів. Тут стоїть один пластинчатий теплообмінник, у мене одноходовий котел. От, камера доволі вузька. Ось, бачите, моя рука, ось вона яка. Значить, ну, якби сюди особо нічого не засунеш. Я робив раніше турболізатор із кута, але він дуже гальмує прохід димогазів, погіршується тяга. Ну, ефекту такого особливого не було. Ну, такий було проблеми тільки. Потім робив пластинчатий теплообмінник, пластинчатий турболізатор. Ну, багато-багато вогню виходило при розгоні у трубу, у комин. Бачите, ось як вона нагрілася, була висока температура. І тому я поки від них був відмовився від турболізаторів, але в мене стоїть допалювач піролізних газів. От, кому цікаво, там в мене на каналі є відео, де я подробно розказую про те, як він влаштований, як він працює. Кому цікаво, подивіться, зайдіть. От, і тут мені попалась під руку така сіточка, отака от, ось така сітка. І я з неї зробив два таких турболізатори. От я зробив таку окантовочку їй із 30-го профіля. Сітка ця не зварена між собою, а вона сплетена. От. Ну і от вони вставляються прямо у цю камеру допалу. В принципі, вставляються легко, без ніяких зусиль. Ось один. От, і ось інший. Ось, отаким чином вони вставляються. Отак от вони тут стоять. На перший погляд здається, що зовсім нема місця для проходу димогазів і тяга зовсім не пропадає, нема тяги. Але це не так. Все там чудово проходить. Тяга нормальна, Котел працює дуже коректно, дуже добре. Конденсату нема абсолютно ніякого. Камера суха. Ну да, є сажа, трохи наліт, але тому що топлю всякою гадостю. Ну як, все, що горить. Я маю на увазі і сміття якесь там, там щепа, якісь гіллячки, листя, дрова, трошки може ДСП де попадається. Ну, таким чином. Опалювальний сезон закінчується, вже допалюю те, що є. От. Ну і трошки такий є у нас нагар тут. Але не такий, як був раніше. Тут прямо цей креозот стікав, ось ще залишки його трошки, бачите, залишились по краях, все вже повигорало після того, як поставив допалювач цей піролізних газів. От. Ну і запалю котел ось, і подивимося, як воно в роботі, як він горить, як нагрівається турбулізатор, як допалюються гази. Але дуже коротко хочу розказати про те, як я розпалюю котел. Ну, це я вважаю дуже важливо. Дивіться, ось уявімо собі, що це у нас оце колосники, і на них я ложу отак вдовж дві таких поліняки. Тут ложу газету і поперек ложу якісь такі сухі, ну, якісь палички, такі дощечки. Для чого? А газету, що я ну, може, поливаю переробкою автомобільною, але не багато, грам 100 буквально там трошечки так зверху поливаю, щоб швидше загорялось. Потім накладаю тут уже ще більш товстих сухих дров. Ну а далі вже звичайні дрова пересипаю там щепою, там тирсою, ну все, що є. Для чого це робиться? А, і ще підпалюю я це все. Я покажу, як буду підпалювати. Я засовую руку з пальником аж сюди, в зольному зоні, в зольній зоні цій, в зольній шахті. І отут через колосники пальником підпалюю отут цю газету. І вона, коли загоряється, зразу іде через газову щілину, іде якби прямим ходом у димар. Дим назад не виходить, димар не прогрітий, холодний, наприклад, але воно все швидко, дуже швидко схвачується, загоряється, котел дуже швидко запускається, диму нема, і дуже все чудово працює. Але важливо, щоб отут був тунель, щоб проходило повітря от сюдою, поки не перегорять ці перемички, поки загрузочної шахті паливо не почне тут все заповнювати. І тому по перші 15-20 хвилин важливо, щоб тут був тунель, щоб був проход повітря, щоб воно все горіло, продувалось. Ось, ну, ось таке от. Таке ноу-хау. Зараз все закрию і буду запалювати котел, покажу, як я його запалюю. Так, друзі, зараз буду запалювати. Зараз вмикаю пальник.
От, ось він горить. І я отак от засовую руку аж в самий кінець і через колосники, ось я отак от його піднімаю, цю горілку. Через колосники я запалюю ту газету, яка там лежить у котлі. От вона загорілася. Пальник не тушимо. От, ставимо сюди зольний ящик. Двері поки трохи привідкриті. І зразу дивимося в оглядове віконце. І вже бачимо тут вогонь. Так, ось так от. І ось ці турбулізатори. Як бачимо, на тягу це абсолютно не впливає. Димогази проходять вільно, дуже добре. Решітка прогрівається, потім накаляється до червоного кольору. І це забезпечує спалювання оцих піролізних газів практично повне. От. От він так працює, гуде. РТ у мене виставлений на 70 градусів, зараз на 75. Ось у мене ручний терморегулятор виставлений на 75 градусів. Ні, на 70 градусів. Ось дверка так поки що прикрита. І отак от я його запалив, і я більше до нього не підходжу, поки не перегорить паливо. Раніше я коло нього стояв 30-40 хвилин, там треба було регулювати полум'я, я скручував РТ, щоб менша щілина була, щоб не вилітало полум'я у комин. Потім, коли він виходив вже на свою робочу температуру, я вже виставляв собі, яку мені потрібну температуру на РТ, і вже займався своїми справами. Тепер ця проблема зникла зовсім. Завдяки цим турболізаторам от, полум'я абсолютно нікуди не вилітає. Воно собі все горить в камері допалу піролізних газів. От. Ну, щоб не затягувати відео, я зараз на паузу переключусь і вже як він набере там температуру, десь хвилин через 30-40 я включу і подивимося, як воно горить.
Ну от, друзі, минула 1 година і 20 хвилин. Котел набрав, скільки там, 72 чи 73 градуси, може 74. РТ виставлений у мене на 75 градусів. І тепер я вам хочу показати, як же ж горить котел, працює з цим турболізатором, з цими турболізаторами, які стоять у мене в камері допалу. Зараз я виключу світло, щоб краще було видно. Ось ми дивимося в оглядове віконце. І от ми бачимо. Ми бачимо, що турболізатор, ну не знаю, камера передасть чи ні, він розкалився, розжарився до червоного кольору. От, все полум'я фактично залишається в камері допалу. В трубу нічого не вилітає. От. Полум'я дуже таке, ну, як з автогена, як з паяльної лампи. От, і все дуже добре горить. І ще одне хотів сказати, коли я поставив цей допалювач піролізних газів, я забув, що таке конденсат, що таке дьоготь, оці потьоки оцеї вонючої субстанції. Котел сухий, ще де з'являється якийсь, може, нальот у цьому камері загрузочній, то він там стікає, все вигорає, прогорає. Камера допалу суха, є сажа, є нальот, але він чиститься так, ну, практично щіточкою. От. Ну, оце от таке от горіння. Зараз котел вже практично перейде в режим стоп. От, вже там на градуснику там 75 градусів. Дверка вже закрита практично. От, дивимося. Ну да, там ще щілина є невелика. Ну, вона скоро прикриється. До речі, у мене завужена газова щілина, висотою вона всього лише 2 см. А була висотою 9. От, і все вилітало в трубу. Зараз все працює зовсім по-іншому, дуже добре.
І мені загрузки одної вистачає, ну, це мінімум на 8 годин. А максимум я дивився, так засікав спеціально, там, ну, це 12, а то й 14 годин котел працює на одній закладці, на одній загрузці. Да, шахта велика, я нічого не кажу, там 160 літрів цей бункер загрузочний. От, але раніше котел працював максимум 6 годин. От, бачите, яка от різниця. Так що ось така от робота. Ще раз подивимося з цим турбулізатором. Все розжарене, все допалюється, диму нема практично ніякого з комина, ну, з димоходу. Він гуде, і все це на естественній тягі цій. Без турбіни, без нічого, абсолютно без ніяких надувних елементів. Ну, от така от робота. Так що дякую всім за увагу. На все добре. Ну і все буде у нас добре.